Так. Фу, блядь. Так. Ой! Вибачаюсь, хлопці, щиро перепрошую. Так. Підніміть руки, хто не готовий зараз їбашитись.
Що?
Хто не готовий зараз їбашитись? Хто боїться, хто не тяне? Є такі? Голосно скажіть я, якщо є.
Тут всі бояться, але я готовий всі.
Всі готові йти? Все, заїбісь. Тоді беремо. По лівому лівий фланг у нас найбільш вразливий, бо ми не контролюємо ту зеленку.
Да.
Правий фланг, з правим флангом у нас порядок. Тому ми беремо кілька засобів, які в нас є. Воги, гранати. Це по нам, так?
Да.
Автомати. І починаємо вести методичний вогонь, регулярний туди. В цей час дві групи по дві людини. Обережно, тихенько. Попід посадку з правої сторони підповзти. Я дам свисток. Я дам свисток. Ви підповзаєте. Закидуєте туди гранати. Гранати вибухають. Ви туди закочуєтесь. І двійками йдете в різні сторони. І йдете рівно до першого повороту і зупиняєтесь. Так. В цих двох двійках поповзу я. Хто ще зі мною три людини? Ніхто?
Я ще в такому не участвував.
Ну, блядь.
Я понимаю.
Хлопці, дивіться, тут все дуже просто. Ми або готові ризикнути і йдемо з нахрапом, або відходимо. Або відходимо, бо нас рознесе артилерія. Все дуже просто. Я готовий піти з вами. Я не озвучую плани, блядь, які не готовий виконати сам. Чи він ризикований? Та ясен хуй ризикований. Нас тут хочуть вбить, блядь. А ми їх нахуй. Це для когось новина?
Давайте, я не буду вас ні до чого змушувати. Я ще раз запитаю. Якщо ні, то, пацани, ми відходимо. Ми відходимо, бо нас рознесе артилерія. А втрачати вас просто по-тупому, блядь. Висмикніть чеку. Висмикніть чеку, блядь, всі.